Отже, всім привіт. Після вчорашнього відео, де я показав, як податись одночасно на Visitor Record та візу, прийшло досить багато запитань, як податись тільки на візу. Наприклад, у вас є work permit, і ви хочете податися тільки на візу, тому що ви продовжили вже work permit. Сьогодні я дуже швиденько це покажу, як це зробити. Окей? Отож, знову ж таки, ви залогінилися у свій аккаунт I R C C. Так, скролимо вниз, шукаємо Apply to come to Canada. Клікаємо сюди. Клікаємо тепер Visitor Visa, Study Permit, Work Permit. І починаємо відповідати на запитання. Значить, якщо у вас є work permit, ви вказуєте, що ви е, хочете працювати в Канаді, вказуєте всі далі дані, все як, як ви раніше подавалися. Клікаєте Next. Знову ж таки, вибираю ні, що я не є постійним резидентом е, Сполучених Штатів Америки, не маю номера того, то я ніде не подавався. Так, вказую, що в мене зараз поточний статус Worker. Значить, далі тут відповідаємо на запитання. Значить, тут, я, оскільки у вас вже є work permit, я ставлю тут yes, тому що технічно ви, ви подалися були раніше за work permit під тою Active Policy, так, яка, яка була під cuaet. Значить, далі, для тих, хто, в кого є чоловік, дружина тут, так, і в них є той work permit, так само ви можете поставити так. Ну, я в даному випадку поставлю ні, тому що, знову ж таки, розглядаю ситуацію, коли є ем, людина одна, щоб було простіше. Так, тут далі ставлю ні. Знову ж таки, про чоловіка, дружину. Якщо було, якщо у вас інша ситуація, то ставите так. Так, ставлю, що single, і там їду до Альберти, наприклад. І все, в мене є тепер а, дві опції податися на Temporary Resident Visa або на Work, Open Work Permit. Оскільки він у вас вже є, вам не потрібно другий раз подаватися, так? Подаємося на Temporary Resident Visa. Клікаємо Continue. Так, ще раз Continue. І зараз буде знову кілька запитань. Так, ви вибираєте, що у вас є Open Work Permit. Питання про медичний огляд. Якщо він був, то був, як ні, то ні. Наприклад, ви давно його пройшли, припустимо, у дві тисячі двадцять другому році чи дві тисячі двадцять третьому, ставимо ні. Так, тепер тут питання, знову ж таки, визначає, чи потрібно вам проходити медичний огляд чи ні. Якщо ви не працюєте в цих роботах, так, ставите ні. Якщо ви не перебували поза Канадою довше, ніж шість місяців в списку, в країнах із цього списку, то так само ставите ні. Так, далі, знову ж таки, я не буду працювати в цих а, індустріях, в цих роботах, я ставлю ні.
У мене немає family member, я тільки за себе відправляю цю аплікацію, тому ставлю ні. Значить, next. Я не буду призначати ніякого представника, я буду самостійно подаватися. Питання про fingerprints, про біометрію, то ви здавали, так? Якщо у вас є open work permit, ставите yes. Далі next. Питання про оплату, це вже буде платно. Питання про доступ до камери чи сканера, так. І питання, чи будете ви платити кредитною карткою. Ставимо так. Все, переглядаємо запитання і клікаємо Continue. Так, скролимо вниз, Continue. Все, оце є список документів на візу. Так, є ота сама форма двадцять п'ять, п'ятдесят два п'ятдесят сім. Так. Далі вам потрібно загрузити свій отой work permit, ваш паспорт, вашу фотографію. Знову ж таки, фотографію можна просто зняти, сфотографувати телефоном на фоні, наприклад, білої стіни. Так? Все. От це, це все, що вам потрібно, і треба буде ще оплатити е, гроші. Так? От сто доларів є за, за візу. Так? Е, в принципі, е, дайте я вам швиденько ще раз покажу, як заповнити оцю е, аплікацію на Visitor Visa. Вона вже в мене заповнена, зараз я покажу. Знову ж таки, відкриваємо, так, відкривається в новому вікні, скачуємо файл, так, скачуємо файл. Коли ви скачали, просто права клавіша, так, і відкриваєте за допомогою, наприклад, або Adobe Acrobat, або Foxit Reader. Обидві програми є безкоштовні, і їх можна скачати. Так, от відкриваємо, наприклад. Так виглядає ця аплікація. Значить, вказуєте U C I номер, далі всі дані. Знову ж таки, це все тестові дані, не справжні, просто я показую, як це робити, щоб так було зрозуміло. Всі свої дані вказуєте, вказуєте, що у вас статус, наприклад, у вас є worker статус. Це. Так. Ви проживаєте в Канаді, статус worker. Скролимо далі. Питання про мови, паспорти, вірніше паспорт, якщо немає національного паспорту українського, ставите ні, тільки закордонний вказуєте. Питання про інформація про вашу поштову адресу, так, і адресу, де ви проживаєте, контактні номери телефонів, імейл-адреса, так, що будете робити в Канаді. Напишете, в принципі, що завгодно, можете писати "працювати буду". Ну, я я написав Ukraine дві тисячі двадцять два, I'm applying for a visitor visa. Пишіть це, цього буде досить. Так, знову ж таки, питання про гроші, якщо у вас є е, Наприклад, виписки з рахунків. Знову ж таки, ви можете додати, але цього не, не потрібно, так, якщо у вас є open work permit. Все. Тобто я, в принципі, особливо тут нічого немає, вказуєте свої роботи, де ви працювали, так, там, в Канаді, до Канади і так далі. Тобто я тут N A поставив, але якщо у вас є та інформація, відповідно, ви все вказуєте. Далі вказую ні, так, тут, знову ж таки, можете дати певні деталі про попередні, от коли ви прибули в Канаду і так далі. Так, I applied for. Можна тут написати, що це щось старе. Я прибув в Канаду, наприклад, в червні двадцять другого року, і мені потрібна віза. Так. І таке інше. Значить, тут можуть бути питання про, чи десь ви там служили і так далі. Якщо це ваша ситуація, вказуєте так, якщо ні, то ні. Тобто в одному з цих запитань. Зараз дивимося. Background information. Так. Нічого такого немає. Знову ж таки, все, що е, ставимо ні або так, в залежності від того, від вашої ситуації. Так? А, тут питання про службу в армії. Якщо так, то так, якщо ні, то ні. В принципі, все. Тоді підписуєтеся, так, дату ставите, дату, коли ви подаєтесь, так, там, наприклад, сьогодні число, сьогоднішнє. Далі не забуваємо клікнути Validate, так, і отримати, е, отримати, е, щоб отримати оті Q R-коди, не Q R-коди, штрих-коди, так, будуть внизу документа. Як тільки ви їх отримаєте, зберігаєте документ і, в принципі, все, ви готові загрузити його. Так? Секунду. Так, загружаєте цей документ сюди, далі загружаєте паспорт сюди, work permit ваш, фотографію. Далі тут буде кнопочка, клікаєте Next, буде цифровий підпис, оплата і на цьому все. Якби все дуже просто, надзвичайно просто. Якщо у вас будуть якісь запитання, питайтеся. Якщо ви з якихось причин там не можете зразу оплатити, що ви можете зробити? Ви можете засабмітити аплікацію і потім, наприклад, оплатити, пішовши на, через сторінку. Так. Давайте я вам покажу, як це зробити. Тут є от сторінка Pay for your visitor visa. Так, можете зайти сюди, буде вона внизу, в описі відео. Клікайте Pay my fees online. Пишемо, що ми платимо, власне, за Temporary Residence.
А, і віза. Тут. Submit. І е, треба буде, знову ж таки, далі Login and Pay, ви, е, е, залогінитися в свій аккаунт і заплатити. На цьому все дуже просто. Якщо е, у вас буде запитання від I R C C, якісь додаткові документи, завжди через веб-форму I R C C Webform можна додати ці документи. Ось це є I R C C Webform. Якщо будуть якісь додаткові запитання, ви завжди зможете через цю веб-форму додати документи. Так, вибираєте свою ситуацію, наприклад, ви подалися на Temporary Residence Visa, так, і хочете додати якісь документи, додаєте ще всі свої дані тут і таке інше, клікаєте Agree, Next, і треба буде додати документи і засабмітити, відіслати. На цьому все. Все дуже легко. Бажаю вам успіху. Якщо будуть якісь запитання, питайтеся, однак, якщо у вас є work permit і вам треба просто зробити візу, це зробити надзвичайно легко. Отже, всі лінки і навіть на тестову аплікацію, зразок заповнення буде в описі відео. Успіху вам!